Бажаємо міцного козацького. Сьогодні на Садах два. Ми приїхали сюди, щоб продати в цьому е, е, будинку однокімнатну квартиру на сьомому поверсі з шикарним краєвидом на ставочки та на оцю ось церкву. Однокімнатна квартира, тридцять п'ять метрів квадратних, спальний район. Деталі будуть в описі. І зараз пройдемо, оглянемо її із середини. Розпочинаємо наш огляд. Ось ми зайшли в нашу квартиру. Бачимо на підлозі тут кахлі е, современні, е, більш-менш современні. І давайте розпочнемо ось тут от прямо з кухні. Бачите, тут убрав антресоль, отаке ось да, рішення, е, вільне пространство. Е, от така кухня дев'ять квадратних метрів, закомплектована е, е, меблями, технікою. Так. Від, е, вигляд з вікна отакий у нас бомбезний. Холодильник, мікрохвильовка, пральна машина. Все тут залишається, варильна поверхня. Ось бачимо з цього ракурсу наш коридор. Пройдемо, е, наразі покажу вам санвузол. Отакий він суміщений. Новий, нова сантехніка, також кахлі. Ось так вдало захований у нас е, туалет зручності. От іще раз такий санузел в гарному стані. Бачимо також на підлозі у нас кахлі. Йдемо далі. І ось така кімната вісімнадцять квадратних метрів. От зараз я так вам її покажу об'ємно. Залишається також стіночка, оці меблі. І пройдемо далі, подивимось. Балконний блок також тут міняний. Проводка міняна. Отака у нас е, лоджія, балкон. І ось таким ось чудовим краєвидом фішка цієї квартири. Дивіться, церква, озера, сади. От, наше місто Полтава. Шикарний краєвид відкривається. Так, там місце для паркування. І давайте ще раз з цього боку вам покажу. От отак от швиденько, швиденько, швиденько обзор. Також е, хочу додати, що буде вона зручна і під квартирантів. Е, чуть-чуть тут додати, можливо, більш современні меблі і десь тисяч, ну, від восьми до десяти можна здавати її в оренду. От отака у нас чудова квартира. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, допоможемо з радістю вирішити ваші житлові питання. На все добре!